Віталій Любителі шахів грає проти Накаку. Домініканська Республіка, рейтинг 2116. Так, фіанкето потрійне. Правильно, правильно. Не знаю, тут буває D3 погано в староіндійських грачах грати, тому що якби тут пішачок слабенький. Якщо так, ну добре, давай щось в стилі зажим Маруці. Так, а білопольного слона тут, мабуть, недобре віддавати. Ну, а що робити? Відходити я не можу. Не можу. Ай. Яй-яй. Проблеми з пішаком. Добре, якщо пішов F4, ти взяв, я взяв. Ти взяв. Ну давай, мені, мабуть, вже по-іншому не можна. Придеться, так тоді. А якщо я б'ю, то ти б'єш на c4 чи що? Чи кінь F3 шах даси? 1-0. Він не виграє. Так, ну висить кінь. Кінь висить. Да, слон d3 не треба так. Треба було відразу на e2. Ну просто на e2 тут F3, E4 це також не ахті. А, і тут ще цей тип прийшов.
Тіп прийшов, якого ми тут не чекали. Мабуть, цим треба брати. Скажу вам по секрету. Так. Фіксуємо тут слабкість, атакуємо її. А ти атакуєш пішака Е4. Тепер нам цей Е4 він тільки заважає. Він слабкість, його будуть атакувати, а ми нам бажано от щось такого плану. Пульнути! Правда, він не може нормально причепитись. Тепер ми якось тут тримаємо позицію. Не знаю. Хочеш тут з'їсти. Хочеш там. Якось Е6 штовхнути, а як це зробити? Поганий хід зробив. Це взагалі дурість вийшла. Слона десь. Та будь-який відступ ферзя там. До речі, не знаю.
Бажано на G5 пішака поставити. Не боюсь відскоків. Боюся, але не сильно. Можу віддати тут пішака, мені треба швиденько допомогти і тут якось прийти і поставити мат. О, ферзя провести. Ну, мат також мені підходить. Це може не туди, ну нічого. Зв'язана тура. Зараз віддасть мені фігуру, ну не факт, що я його виграю все рівно. Ай. Проблема з королем у нього. Тура не може віддати, має так грати. Побачив, що наш тут буде якийсь шах мені. 79 на 82. Ну, цікава партія. Ческом, з тобою все в порядку? Добре, слон d3 взагалі як? Такий собі хід. Кінь c6, ну якби я не хотів закривати лінію. Да, я шах бачу, ну і що ж. Він, наприклад, так. Ми, може, на e5 десь або f5 розраховуємо. Ну, я вибрав інший план. Потім c6. Вже класна позиція, але складно. У нього багато часу. Тут я, звісно, невдало ставив ферзя.
Цікаво мені отут король. Не такий хід. Тут було дуже сильно тура B1. Відразу, да. Тут в короля мало клітинок. Ось ми горизонталь слабка, і якщо повертається, тоді король спокійненько ще покращує. Да? Тут набагато краща редакція, ніж тут. Ну він не зрозумів, ну треба було слон F6. Да. Пішачка цього можливо з'їсти. Іде під мат суперник. Не поспішати треба було. Поспішив з рухом пішака. Ну, невелика перевага, але є ініціатива. Ось ми заходимо, ну, мабуть, щось рівне було б в кінці. А тут це навіть погано для мене, да, тому що якщо я заберу, буде просто А6 шах і якби втратиться кінь. Да. Тому так.